Якщо ви подорожуєте Норвегією і шукаєте справжню атмосферу Скандинавії, паб Ægir у Фломі чекає на вас. Пориньте у світ легенд з келихом крафтового пива у руці. Це надзвичайний досвід і також дегустація. Ægir Bryggeri – це смак богів у самому серці фьордів. У мальовничому селищі Flåm ховається справжній скарб для поціновувачів пива, міфів та північної атмосфери – вікінгський паб броварня Ægir. Названа на честь Егіра, скандинавського бога моря та пивоваріння, ця брігерія збудована у стилі стародавньої вікінгської зали. Потужні дерев'яні балки, різьблення, палаюче вогнище у центрі. Тут ви не просто п'єте пиво, ви мандруєте реально у часі. Ви торкаєтеся усього, чого торкалися справжні вікінги, і проводите час у своє задоволення. Це крафтова броварня, ось можна побачити агрегати, які варять пиво, і ця крафтова броварня здобула міжнародне визнання. Тут варять пиво за традиційними рецептами з додаванням місцевих інгредієнтів від елю з ялівцем до димного стаута. Скуштуйте піну легендарного Ægir I P A, освіжаючий Бөйле Блунде або щось міцніше, як от Раллар Амбер Алле, що чудово пасує до страв із дикого м'яса, лосося чи традиційного ягня. Це місце, де туристи, пивомани і навіть сучасні вікінги збираються разом, щоб насолодитися смаком Норвегії, її культурою та легендами. Я була вражена, наскільки тут різноманітна публіка, аудиторія, наскільки круті і приємні тут офіціанти. Реально раджу, якщо ви шукаєте справжню атмосферу у Скандинавії. Так, звісно, можна відвідати якісь а, села, спеціалізовані під вікінгський стайл, е, де можна зануритись у побут. Це у Гудванген. Але якщо хочете оминути Гудванген, а просто посидіти за вечерею і зануритись у цю атмосферу, вам сюди. Тут ви зробите і гарні фотосесії, і занотуєте собі круті спогади про е, подорож долиною вікінгів. Ми випадково натрапили на це місце, не сподівалася, що після насиченого дня, коли я була тургідом цілий день в автобусі з туристами, мені все ж таки вдасться відсвяткувати мій день народження, і ми так і це зробили. Це маленький дегустаційний набір, де буквально по пару крапель кожного виду пива, але із кожною стравою він розкривається неймовірним смаком І, і страва, і напій доповнюють один одного. Дякую, що поподорожували зі мною, і дуже раджу завітати в цей заклад. Ha det bra!